Всім привіт! Ви на каналі Robloxgames. І сьогодні ем, я вам скажу і покажу, як заробити так багато грошей. Поки що я заробила п'ять тисяч сто вісімдесят чотири грошей. Ну, зараз я вам ще покажу. От, о. Ем, <clears throat> ем, дивіться. По-перше, ви можете купити за Robux гр- е, г- бакс. <clears throat> Я тільки. Я ніколи не купляла. Я завжди виконую завдання, що хоче мій пет. Наприклад, возьмемо Райд Павліна. <clears throat> Ну, він зараз нічого не хоче, правильно. А я його завдання виконую, коли вже збирається ціла купка. Отут. Вот так. І, м, і я ще заробляю, бо я деколи роблю ці завдання з доски журналу. Ну, тобто до, доска задач. О. Ем, вот так. І, і щоб, е, ну, і тут. А, і вам ще, і якщо ви хочете за сімсот п'ятдесят грошей, ем, ну, тобто баксів, є така приманка. І вона вам через три, кожних три години дає вам приз. Ой, я тільки що поставила. <clears throat> Надіюсь, я вам дала ідею. Е, м, всім па-па.